Вітаю вас, шановне товариство! Ви на каналі Автоімпорт. Сьогодні ми привезли для вас справжній молодіжний хот-хетч. Що ж це за тачка? Давайте розбиратися разом. Поїхали! Сьогодні до вашої уваги Volkswagen Golf. П'яте покоління, бензиновий атмосферний двигун об'ємом один і шість літра, пробіг складає двісті шістдесят дві тисячі кілометрів, приїхала машинка із Нідерландів. В такому сірому кольорі, який дуже пасує цьому автомобілю. Це у нас хетчбек, як я вже говорив, на класній комплектації. Давайте більш детальніше вам покажу, що у нас є. Отакі красивенні ваговські диски шістнадцять. По салону. Ага, машина закрита, так просто не вийде. Відкриваємо. Є у нас передні склопідіймачі, електрика по зеркалам з підігрівом. Сідаємо в ці сидіння. Що я відразу хотів відмітити, що подобається мені гольфовські сидіння, що на шостому гольфу, що на п'ятому, за цими ярко вираженими боковими підтримками та сідалішними. Ось бачите, тут з цієї сторони ліпше видно. От коли сідаєш, прям вливаєшся в цей салон, як наче він під тебе і робився. По комплектації в нас є п'ятиступенева механіка, кліматична установка з ручним управлінням. Бачите, написано «Кліматік». Така мультимедійна система, ручничок звичайний, центральний підлокітник регульований, як завжди на ВАГ групі роблять вони достатньо зручно фіча. Закриваємо, тут три положення. Давайте подивимося до заднього ряду. Зараз я підрегулюю сидіння під себе, щоб було більш об'єктивніше. О, ну а так мені зручно. Кермо підрегулюємо пізніше. Так, задній ряд нашого хетчбека. Опа! Дивіться, що він нам пропонує. Ну я вам скажу по відстані, ну тут як в Кашкаї місце. Реально. Дивіться, навіть більше. Раз, два, три, чотири попугая до спинки переднього сидіння. До потолка у нас от стільки висоти. Реально, інженери ВАГа змогли вмістити, вірніше не вмістити, а зробити, е, в такому маленькому кузові хетчбек так багато простору. Оці інженерні штучки тут у нас присутні також, підстаканники їхні. Центрального підлокітника у нас немає. Що тут? Підсвіточка. Ну, все по стандарту. Давайте подивимося багажне відділення. Відкриваємо багажник такою цікавою кнопочкою. Що у нас тут? Місце тут, як і в звичайному гольфу, тобто ну, воно не міняється. В п'яті гольфи ми вже вам показували, тут все це є. Що у нас? Балонник, домкрат, е, компресор подкачки, є піна, є трос. Це ось в Європі ставили сюди лампочки якісь, або інші ставили, або це додатково. І бутилка масла. Castrol Edge, один літр. Значить, може бути, що масло вже в машині поміняне.
Ось якось так по багажному відділенню. Давайте переходити до наступної рубрики. Все побачите. А тепер, товариство, давайте подивимося, що ж по лакофарбовому покриттю на нашому гольфу. Починаємо традиційно вже з капоту. Зараз треба, щоб трошки наш прибор. Ага, є. сто шість, сто чотири, сто чотири. Рідна фарба. Крило сто п'ять, сто дванадцять, дев'яносто сім. Рідна фарба. Водійська дверка двісті сорок два, двісті двадцять один, двісті двадцять шість. Перекрас. Задня дверка сто п'ятдесят три, сто шістдесят два, сто п'ятдесят вісім. Другий слой лаку. Тут другий слой фарби з лаком, тут тільки другий слой лаку. Так, проєм шістдесят чотири, шістдесят два. Рідна фарба. Задній проєм шістдесят, шістдесят п'ять. Рідна фарба. Дах сто одинадцять, сто дванадцять. Рідна фарба. Заднє ліве крило сто чотирнадцять, дев'яносто вісім, дев'яносто сім. Рідна фарба. Ляда вісімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять, дев'яносто шість. Рідна фарба. Заднє праве крило сто двадцять, сто три, сто десять. Рідна фарба. Задня права дверка сто два, сто дванадцять, сто десять. Рідна фарба. Передня права сто дев'ять, сто двадцять три, дев'яносто три. Рідна фарба. Проєми. Пасажирський шістдесят п'ять, шістдесят шість. Рідна фарба. Задній п'ятдесят чотири, шістдесят три. Також рідна фарба. І переднє праве крило сто десять, вісімдесят дев'ять і сто п'ять. Друзі, разом з вами ми побачили, що по нашому Volkswagen Golf є декілька косметичних підфарбувань. Водійська дверка перефарбована в другий слой фарби, задня дверка по водійській стороні перефарбована в другий слой лаку. Критично в цьому немає нічого, ми вам показуємо все, як є, приймати рішення тільки вам. А ми з вами рухаємось далі. Ну що ж, товариство, а тепер саме цікаве – тест-драйв автомобіля. Е, давно я не їздив на цьому двигуні один і шість літра. Їздили ми на один і чотири. Вони там не сильно відрізняються, але по жвавості відразу я відчуваю різницю. Так, їдемо. Підлокотничок у нас регульований. Приберемо його, щоб він не заважав поки що. І так, що перше я відчуваю, це те, що у нас або Гума зимова із протектором таким дебелим, бо шумка прям бажає бути кращою. Взагалі по жвавості автомобіль показує себе достатньо нормально. Це є міський хот-хетч, в повороти ми заходимо добре. П'ята швидкість. В принципі, в ходу приємна машинка, якщо ви будете їздити шістдесят кілометрів на годину, або ж поставте собі класну гуму, бажано якусь там Bridgestone, як на минулих відосах я розказував, і будете мати щастя. Їдь, диви, блимає, блимає. Чувак не чув, походу, що таке правила дорожнього руху і скільки треба їздити, з якою швидкістю їздить в місті. Да ладно, то його справи, Бог йому суддя. Повертаємось до нашого гольфа. Що я хотів відразу відмітити? Перше, це те, що коли я сів сюди, я ложу обидві руки і, підрегулювавши цей підлокітник, вони в мене локті, маю на увазі, на одному рівні. Це дуже важливо в автомобілях. Таке роблять тільки німці, німецькі інженери. Вони тільки цим заморачуються, бо всім іншим нема до цього діла. Як їздити, так і їздити. Вже ж купили машину, правильно? Правильно. А німці насчет цього заморачуються, звісно ж. Мені отак максимально зручно сидіть. Блін, клас. Ну, їде відчутно він бодріше, ніж один і чотири, але і витрата палива буде більшою. Тому на це також вважайте, що вам важливіше: витрата палива чи динаміка автомобіля. Взагалі, що тут приховувати, один і шість двигун є легендою ем пе ай, його всі люблять, за ним всі полюють, ходить він мільйони кілометрів взагалі без ніяких проблем та питань. Вчасне обслуговування, якісні матеріали, ваш залог успіху. Тому, друзі, можу рекомендувати гольфіка. Ну, резину б я поміняв, бо я б поставив би новеньку, свіженьку, м'якеньку, щоб вона була там бажано якийсь Bridgestone, або можна як Goodyear. Goodyear теж, до речі, класну гуму роблять. Оце три моїх фаворита – це Bridgestone, Goodyear і Michelin. Якщо о, ви хочете максимально безпроблемну гуму, ну, в плані того, що е, максимально ефективну, то беріть Michelin. Як то кажуть, знаєте, автолюбителі говорять, що якщо ви хочете скучно їздити зимою, купуйте Michelin. Не просто так, це тому, що дуже класно вона тримає машину на дорозі і будете їздити, не переживаючи ні за що. Тож якось так, друзі, резинку класно ставите, тоніровочку, ми заїдемо за кавою.
Е- ставите класну гуму, робите тоніровочку, можете ще ледики поставити собі в машину, якусь магнітолу більш-менш, і їздите, вигазовуєте, двигуна вам вистачить отак за очі. Захочете економити, поставите газове обладнання, будете ще більше економити. В цілому машинка мені подобається, з гольф-класу, ну, з неї почався гольф-клас, це є родоначальником цілого класу автомобілів. На базі цієї машини побудовано безліч автомобілів ВАГ-групи. Той самий Tiguan, це ж є наш е, гольф, Audi Q п'ять це гольф, е, там Seat, ці Альтека і так далі. Це все гольфи. Все побудовано на базі гольфа, друзі. Так що беріть це також до уваги. Це є родоначальник цілого класу автомобіля і, в принципі, машина легенда. Тому купуйте автомобілі тільки у перевірених дилерів, а ми з вами рухаємось далі. А тепер, товариство, подивимось на сервісну історію. Дивіться, скільки тут сервісних документів, вони навіть не влізають в оцю оригінальну папку Volkswagen. Давайте почнемо із першого. Сервісна книжка. Ось знаходиться ВІН-код нашого автомобіля. Зараз ми вставимо дублюючу табличку з кузова, і ви зможете перевірити оригінальність пробігу за допомогою загальнодоступних ресурсів. І так, перший сервіс у нас був в сьомому році. Пробіг складав сімнадцять тисяч кілометрів. Далі, десятий рік пробіг шістдесят тисяч кілометрів, п'ятнадцятий рік пробіг сто п'ятдесят тисяч і сімнадцятий рік сто шістдесят чотири тисячі. Це останній зафіксований пробіг саме в сервісній книжці, але не біда. У нас є ще ось така стопка документів, де є багато всього цікавого. І так, щоб розібратися, тут треба трішки дивитися і по датам, і по місяцям, і по пробігу. Значить, сьомий рік, перше число, перший місяць, вісімнадцяте число. Пробіг складав шістнадцять тисяч сімсот сімдесят шість кілометрів. Це було обслуговування на офіціалі Volkswagen. Тут є все, що робилося і так далі. Далі, дев'ятий рік. Пробіг складає сімнадцять тисяч чотириста п'ятдесят п'ять кілометрів. Ой, вибачаюсь, не дев'ятий рік, а сьомий рік знову. Е, дата документа вісімнадцяте нуль перше дві тисячі сьомого. Це ТЮФ. Дійсний він до нуль першого дві тисячі дев'ятого. Пробіг складав сімнадцять тисяч чотириста п'ятдесят п'ять кілометрів. Ви ж мені скажете, ти ж прошлий документ показував, і там було шістнадцять сімсот сімдесят шість. Ось де він. І дата та сама. Все правильно. Люди приїхали, обслужилися, проїхали ще шістсот кілометрів і поїхали робити техогляд. Далі, восьмий рік. Пробіг тридцять три тисячі кілометрів.
Далі. Десятий рік. Правильно? Правильно. Десятий рік. Сьомий місяць, двадцять друге число. шістдесят тисяч кілометрів. Далі, чотирнадцятий рік. сто сорок три тисячі кілометрів. Ось це що робилося. Бачите, сто сорок три, сто п'ятдесят два. Наш пробіг. Це тут акт виконаних робіт, так званий. Що робилося, тут все розписано. Тут, скоріш за все, бачите, резину провіряли, міліметри і так далі. Далі. п'ятнадцятий рік. Пробіг сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Це що робилося, скільки це коштувало, ось оліва, фільтр і так далі. Наступне, це у нас шістнадцятий рік, дійсний до сімнадцятого, пробіг сто п'ятдесят чотири тисячі кілометрів. Це ось що робилося. Далі. сімнадцятий рік, дійсний до вісімнадцятого, пробіг сто шістдесят чотири тисячі кілометрів. Тут написано, що саме робилося. Далі, вісімнадцятий рік, до дев'ятнадцятого дійсний, пробіг сто сімдесят тисяч кілометрів. Далі, двадцятий рік, дійсний до двадцять першого, пробіг сто дев'яносто дві тисячі кілометрів. Далі, двадцять перший рік, дійсний до двадцять другого, пробіг двісті вісім тисяч кілометрів. Далі, двадцять другий рік, дійсний до двадцять третього, пробіг двісті тридцять одна тисяча кілометрів. Далі, двадцять третій рік, дійсний до двадцять четвертого, пробіг двісті п'ятдесят дві тисячі кілометрів. Далі, двадцять четвертий рік, дійсний до двадцять п'ятого, пробіг двісті п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів. І останній документ, датується він дев'ятнадцятим березня двадцять п'ятого року, зафіксований пробіг двісті шістдесят одна тисяча п'ятсот три кілометри. На сьогоднішній день показники одометра замерли на позначці двісті шістдесят дві тисячі чотириста дев'яносто три кілометри. Майже тисячу кілометрів машинка проїхала після того, як був останній раз зафіксований пробіг. Тож тепер давайте запустимо двигун і подивимося, що у нас під капотом. Під капотом нас зустрічає бензинова рядна атмосферна четвірка об'ємом один і шість літра. Двигун серії Е А сто тринадцять. Конкретно наш двигун з маркуванням Б С Е. Потужність його складає сто дві кінських сили, крутний момент сто сорок три ньютонів на метр. Легенда від ВАГ-групи М П I двіжок. По ньому нема ніяких підтікань, запотівань, працює він рівнесенько, не триїть, не димить, не коптить. Дивитися тут особо нічого, е, з двигуном все зрозуміло. Ходять вони мільйони кілометрів, як би це не звучало, е, по відношенню до бензинових двигунів, але так воно і є. Тут бачимо наклеєчка, що у нас мінявся в п'ятнадцятому році, е, ремінець на пробігу сто п'ятдесят шість тисяч кілометрів. Все, більше нам тут дивитися нічого. Тож давайте закриємо цей капот і підсумуємо, що ви отримаєте, придбавши цього автомобіля.
Придбавши цю машинку, ви будете мати міський компактний хот-хетч, який задовольнить всі ваші потреби. Припаркуєтесь де завгодно, їде він достатньо бодро і споживає не так вже багато й палива. Непогана комплектація, класні сидіння, комфортна підвіска. Друзі, завжди вам говорю, купуйте автомобілі, які вам до душі, їздіть та кайфуйте, обов'язково слідкуйте за рівнем мастила. З вами, як завжди, були Автоімпорт, місто Суми, вулиця Білопільський шлях одинадцять. Ми завжди вам раді.